Paranauê, Paranauê, Paraná. Paranauê, Paranauê, Paraná. Capoeira é jogo praticado na terra de
Вітаю, друзі! Для мене цей захід був продовженням нічної фази від добового заходу від Бода, де ми встигли активно мінувати, потренуватись вночі, бувши повністю сліпими, бо прилади нічного бачення були по одній на сторону, а ніч була темна і безмісячна. До речі, встиг протестити за цю добу найдешевший на сьогоднішній день привід від Spetsnaz протягом доби на одному заряді акуму і великою кількістю куль. Подивитись на цей тест можна на каналі. Посилання буде в описі до відео. Там не тільки ТТХ, а власна думка саме після використання. А тепер повернемось до звіту з заходу від БЛС. Дійство проходило на полігоні "Журавушка", де є можливість працювати і в лісі, і в приміщенні. Класична схема штурм-оборона. Одна сторона має отримати точку від підриву, а для того, щоб її підірвати, потрібно забрати ящик, в якому лежить те, чим її можна вивести з ладу. Моя сторона працювала за схемою: частина тримає оборону, інша маневрує, решта проводить атаки з метою відвернути увагу від маневрової групи. Друга група, до речі, перебувала як в обороні, так і активно завдавала удару по супротивнику з флангів, у тил чи влаштовувала засідки, чим збивала атаки супротивника. У броні бігати важко, тому не забуваємо у вільний час хоч по мінімуму відтискатись вдома. В черговий раз повторюю, що важко працювати з людьми, з якими раніше цього не робив або дуже рідко, але переважна більшість рішень виходила. Що дуже тішило, так це те, що вдень, на відміну від нічної фази заходу від KFC, ніхто зі своїх не підірвався на замінованих ділянках. Окрім того, проводилась аеророзвідка нашою стороною, що давало суттєву перевагу по інформації з пересування супротивника та, звісно ж, через відсутність такої можливості в нього, це ще й мало негативно впливати на бойовий дух супротивника, бо зненацька завдати удар вже не вийде. Якраз під час одного з таких вильотів моя група мала тримати ящик. Зайняли ми оборону й чекали на підхід супротивника, який намагався провести розвідку боєм та захопити ящик. Але по одному були ліквідовані. Хлопці повільно та справді дуже тихо пересувались. Але коли на вас чекають, вас і бачать, і чують, тим паче повністю без шуму по зеленці не пройти. Рахую, що саме моя група виборола перемогу для сторони у цій фазі, бо ми так і не дали супротивнику заволодіти тим, за чим вони йшли. Хоча втрата була, одного нашого забрали за кілька хвилин до кінця місії.
Але містер Граната прийшов на допомогу. Тому враховуйте те, що ви говорите, і те, що вас взагалі-то можуть і почути. Можна отримати щось собі в сторону вибухове. Загалом саме мені день давався важко, бо під ранок години 2,5 вийшло поспати, та й загалом нечасті заходи нині з нічними фазами. Тому трішки організм забув, як воно. Більшість дій, які я робив, були на рівні м'язової пам'яті, бо там, де треба було думати, це займало б якийсь проміжок часу, а це не варіант. Коли рішення потрібно приймати саме зараз і одразу діяти. Тому варто працювати над собою та індивідуальними навичками для того, аби результат вас задовільняв. У мене на цьому все. Дякую усім за участь, тобі за перегляд. І не забудь поставити вподобайку, підписатись на канал, як є можливість переказати кошти у фонд «Повернись живим», разом до перемоги. Ну і звісно, Ready for Strike!